Всім доброго дня, шановні коростишівці. Вас вітає, мене звати Вдовін Олег. Я зараз представляю нашу громадську організацію Коростишівську об'єднану асоціацію футболу, головою якої я являюсь. Хотів би з вами поділитися з нашими якимись напрацюваннями, виконаною роботою за цей такий тяжкий двадцять другий рік. Ну, по-перше, самим таким нашим, ну, основним, головним досягненням, це можна сказати, що повернення команди міста Коростишева на, ну, футбольну мапу області. Тобто багато років наша команда не була представлена у вищих турнірах іменно по великому футболу. Ну і на цей рік все ж таки ми змогли якось організуватися, зібратися. Ми до цього йшли, це не так, що ну, там просто ось ми зібрались за декілька днів. Да, перед цим була певна підготовка, збирали склад, шукали футболістів, хлопців, е, приїжджих залучали. Ну і все ж таки на літо змогли організуватися і зіграти цей перш, першість області. Доволі непогано виступили. З, з усіх, з вісьми команд зайняли залікове четверте місце. Десь не вистачило, ну, може, досвіду, може, зіграності. Хоча ось до третє місце команда, яка зайняла, ну, бронзові нагороди, ми їх два рази обіграли по ходу турніру. Ну, десь там своє не добирали, ну, ж кажу, все допрацьовується. Бо також брали участь у, ну, це вже ми п'ятий рік підряд беремо участь у чемпіонаті міста Житомира з футзалу. Теж починали з третьої ліги, за, за три роки вже дійшли до першої. Тобто вже перед нами тільки залишається елітний дивізіон, це де вже всі такі команди хороші, які постійно займаються, є тренери. Тобто, ну, ми вже за крок, можна сказати, до такого елітного дивізіону. Було проведено багато дитячих турнірів різних років у нас, до, до Дня захисту дітей, до Дня Незалежності. Потім їздили багато, в Житомир їздили, в Глибочиці були турніри, організовували у нас турніри серед різних громад. Це була Харитонівська залучена, Старосілецька громада, Коростишівські команди, це наші діти там, ну, шкільні, від ДЮСШ, від Стоунтауну також це наша команда. Тобто, ну, багато. Також основ... ще в жовтні був проведений великий оцей захід, відкриті уроки футболу, де було залучено дванадцять шкіл з різ... ну, різних О Т Г, Харитонівська, Щегліївка, Більковці, там Стрижівка, Старосільці, Камброд, Коростишів. Тобто загальна кількість учасників було десь, ну, більше двохсот людей. Ну, що в умовах війни все-таки якось змогли організувати, забезпечити Ну, безпеку перебування дітей на стадіоні, знайти волонтерів, тренерів і, ну, і провести це такі. У нас в області це ми були друге чи третє місто, де проводили. Це був Романів, Житомир і ось до у нас провели оце цей всеукраїнський захід. Це для дітей-переселенців, для того, щоб вони більш змогли асимілюватися в новому суспільстві. Тобто стара-, старалися чим більше таких дитячих заходів проводити. Ну, не знаю, багато таких, таких і турнірів, і заходів, і, ну, і планів ось до в кінці, під кінець року провели теж, як таку, можна сказати, під, підготовчий турнір до шкільної ліги, ось до в місті. Хочемо у нас таку шкільну лігу перед, між командами запустити, щоб дітки постійно у нас був якісь турніри, якісь змагання, якісь заходи, щоб все проводили, щоб, ну, чим більше ми могли залучати дітей до спорту, відволікати від яких, їх якогось негативу, як там, не знаю, на вулиці, як що зараз взагалі відбувається, щоб дітки могли собі, ну, грати, розвиватися, займатися тим, тим, чим їм, ну, дійсно подобається. Багато заходів, я ж кажу. Ну, основні це ось до те, що ми гра-, граємо на чемпіонат області, це перший рік. Ну, плануємо і на цей рік, і на наступні, вже щоб у нас команда постійно залишалася, щоб ми постійно представляли наше місто, наше О Т Г на, на карті області. Ну і оце футзальні чемпіонати. Ну, тобто постійно, постійно у нас якийсь рух і, і серед різних вікових категорій, ветерани, футболісти, діти різних вікових. Стараємось по максимуму залучати і повертати дітей до, і людей до, до спорту, до футболу, до нашої славетної історії футболу. У нас всі знають, що команда була раніше так, також дуже хороша. Ну, спрацювались дуже добре з цими за, за два-три роки, як вже існує наша організація. Нам багато допомагає Коростишівський відділ освіти, десь організації, все ж таки у них там є допомога там, через директорів, через вчителів фізкультури, там допомагають нам якісь моменти організаційні, ну, облаштовувати. Тобто, ну, потихеньку, потихеньку формуються у нас такі вже як колективи, команди, групки, які можуть, ну, в майбутньому дуже гарно впливати на розвиток вообще спорту, футболу в нашій громаді.
Ну, е, в кінець року це завжди підведення підсумків, е, інколи розбір польотів, е, створення планів на майбутнє, але, е, Олеже, е, хочеться вас запитати, чому саме футбол?
Ну, я не знаю, я сам з дитинства займався, брат в мене займався, дідусь займався також футболом. Ну, виходить, мій прадідусь, він заснував футбольний клуб «Шахтар». Може, якось воно так на сімейне на уровні підсвідомості якось передалось. Ні, ну не знаю, я завжди мені подобався цей вид спорту, я до нього був прихильним. Ну, якось так, може, склалися обставини, що мене воно затягнуло туди, і я стараюся приділяти, бо і сам же ж граю, і треную, і організовуємо хлопців, то есть, ну, намагаємося якось, якусь таку створити організацію у нас в футболі, щоб працювала і була дійсно дієва.
Ви щойно говорили про завдання, цілі, перед, які поставила перед собою ваша організація. Наскільки змінилися з початком повномасштабного вторгнення ваші цілі і завдання? І чи змінилися?
Ну, спочатку ми взагалі нічого не могли спланувати, тому що, ну, дійсно не було розуміння, в, в якому напрямку воно все буде рухатися, що взагалі буде відбуватися в країні. Тобто ми взагалі не розуміли, як воно буде і що надалі відбувається. Потім, ну, завдяки все ж таки нашим хлопцям, нашим воїнам, більш-менш якось ситуація, ну, у нас в регіоні почала вирівнюватись. І потихеньку почались розмови, ну, все ж йде від обласного керівництва, від керівництва обласної асоціації. Ну і вони почали нам потихеньку, так сказати, казати, що готові проводити те, проводити те. Обов'язково у нас всі матчі, всі, які турніри проводились, все, ну, обов'язково були вжиті всі заходи безпеки, лікарі, бомбосховища, тобто все було по максимуму підготовлено, щоб, ну, пристос-, ми були пристосовані до цих умов. Якщо якась непередбачена ситуація, щоб все було, ну, в рамках відповідно так, як потрібно було. Щоб якщо там, наприклад, тривога, ми нічого не проводиться, діток забрали, всі команди розійшлися, чекають відбою. Ну, не знаю, звичайно, спочатку взагалі не могли ні, нічого не підготувати, не провести. Навіть у нас розмов з хлопцями, з організацією якось і не було про це. Потім поступово, да, потім поступово е, провели там міні-турнір, з'їздили, потім у нас провели, пішли розмови про чемпіонат області.
Було не до цього.
Ну і так команди почали з різних регіонів включатися, включатися, да, що всі готові грати, хто готовий, хто може. Ну і так якось підлаштовуючись під обставини, вже намагалися проводити всі заходи, турніри якісь, те, що було заплановано. В принципі, з того, що було заплановано на двадцять другий рік, ну, враховуючи загальну ситуацію, ну, у нас був достатньо плодовитий рік, це, ну, як для організації. Більше, ну, у нас десь більше п'ятнадцяти заходів загальних пройшло. Це і дитячі турніри, і область, це як і однодневні, ну і на дистанції, тобто різні, ну, часові вони були період.
Мгм, мгм.
Загалом десь п'ятнадцять турнірів, заходів. Це враховуючи, що і ми їздили, і до нас приїжджали, і ми проводили. Ну, можна сказати, що в футбольному плані, ну, для нас це такий був позитивний рік.
Ну, є най-, найяскравіші моменти, чим запам'ятався дві тисячі двадцять другий рік для вашої асоціації?
Ну, в першу чергу, це е, ну, чемпіонат області. Всі, всі, особливо там хлопці наші місцеві, приїжджі, дуже чекали, дуже хотіли. Багато хто наших, хто, хто нас підтримує, також, ну, дякую нам, що ми змогли зібратися, організуватися. Ну, чемпіонат області це така, да, дійсно, ну, для нас дуже хороша була, ну, подія в цьому році. І ось до зараз ми граємо, це ще чемпіонат Житомира з футзалу. Ми вже вийшли в першу лігу, там теж команди такі достатньо солідні, тому що житомирський футзал, він навіть по Україні, ну, на дуже хорошому рівні. І те, що ми в першій лізі граємо, ну, враховуючи, що, на жаль, у нас так ще так, ну, місцева інфраструктура не дозволяє нам, нема де займатися, враховуючи те, що ми не тренуємось і показуємо навіть в першій лізі хороші результати, достатньо хороші проти сильних команд. Ну, я вдячний всім хлопцям, які їздять, тому що хлопці їздять в основному, ну, вони ніяку заробітну плату не отримують, вони все на своєму, так сказати, ентузіазмі, бажанні. Я за це їм дуже безмежно вдячний, тому що, як вони кажуть, що без мене цього не було, але я їм кажу, хлопці, без вас би, ну, так само ми не поїхали б, не зібрались би, і, і так само цього всього без вас не було.
Ну, е, до речі, щодо вашої команди, хто може долучитися до команди, який вік, фізична підготовка та, е, можливо, інші критерії є вимовою, вимогою для нових гравців, і де можна, е, знайти всю цю актуальну інформацію?
Угу.
Хто може долучитися до вашої команди?
Ну, з команди у нас, в принципі, багато хлопців, хто, ну, всі ж знають один одного, багато хто спілкується. Ми завжди готові прийняти, ну, до себе яких, від таких відповідальних, відповідальних спортсменів, тому що, ну, саме головне, наприклад, на такому аматорському рівні це відповідальність. Тому що якщо ти професійний футболіст, ти пов'язаний якимсь чи контрактом, чи ще чимось, Тут всі як збираються на ігри, є якась спільна група, пишемо, хто буде, ну, от хто є, на тих розраховуємо. Хто відповідально до цього відноситься, хто знає, що якщо він там не приїде, то або там нас буде менше, або взагалі не зберемося. Тобто відповідальність, ну, от іменно на аматорському рівні особисто, це, ну, дуже важливу роль грає, я ж говорю. Ну, це нам, мені так повезло, що у нас такі футболісти всі відповідальні, і вони дійсно кожну гру дуже рідко, що там хтось навіть, якщо день народження, там все одно хлопці їдуть, грають. Ну, я за це їм дуже безмежно вдячний. Ну, е, ну, вікова, ми ось зараз, зараз хочемо таку, намагаємося вистроїти таку як структуру, тобто, щоб у нас йшла е, організація від дитячої команди, дитяча команда Stone Town, це у нас там дітки є п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік народження, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, е, ну і старші там до десятого, до дев'ятого року дітки.
А вікова категорія?
Ну і щоб вони поступово переходили, ось до ми їздимо, граємо з дітками, і вони приходять, дивляться на старшу команду, яка грає на чемпіонаті області. Щоб ці дітки розуміли, що ось до ми тренуємось до якогось певного моменту, що ми бачимо, що нам є куди рости, є ось до, наприклад, для початку це там рівень чемпіонату області, що вони знають, що, наприклад, вони з нами тренуються, через два, три, чотири роки вони зможуть попасти в цю в першу команду. Потім, якщо у них буде все складатися, тільки за, якщо наші діти будуть десь якісь кращі команди їхати, це тільки, ну, приві-, привітствується, можна сказати. Тобто намагаємось вистроїти таку структуру, щоб це були дітки від, від там самих, можна сказати, там, ну, не від садочка, але від трьох-чотирьох років і вже до старшої команди, щоб от такий був у нас поступовий перехід, щоб дітки постійно переходили і бачили, що в них є, ну, мета до старшої команди, куди тягнуться.
Та команда тридцять плюс, п'ятдесят плюс. Є такі?
І, ну, ну, особ, е, конкретно Стоунтауна немає, але у нас ось до в тому році були ветерани, вони теж виграли чемпіонат області, з, з це сорок плюс були ветерани. Тобто, ну да, да, пос-, от є такі, у нас зараз саме більша проблема, на жаль, виходить, десь просіло чуть-чуть покоління, у нас немає, мало дуже таких футболістів і від двадцяти двох там, до двадцяти семи, двадцяти восьми ро-, років. Тобто от зараз ми їздимо там по різним чемпіонатам і дивимося, дуже багато команд, де залучаються там діти вже там дві тисячі першого, дві тисячі другого, дві тисячі третього років, а у нас з цим трошки тяжко. У нас є або старші, або молодші, а оцей такий якраз зараз сер-, сер-, золота середина, те, що треба, з цим трошки тяжко, тому десь приходиться десь своїх брати, ну, але ж е, своїх брати, так само приїжджих хлопців шукати.
Ви ж знаєте, теж десь буває, там ображаються, а чого свій не грає, а грає приїжджий. Ну, тут кожен має розуміти, для чого ми граємо. Якщо ми граємо просто для того, щоб побігати і пограти, то це так, це може когось влаштовувати. Якщо у нас дійсно є якісь цілі, ми, ми, ну, ми за щось стараємось, якісь, ну, хочемо нагороди здобути, то рівень команди повинен цьому, ну, відповідати. Ми намагаємось, щоб, щоб всі були рівноцінні в команді. Не просто, якщо ти місцевий, значить ти сто відсотків граєш. Ні, місцевий так само має відповідати рівню команди і рівню турніру, де він, ну, виступає. В такому плані.
Ну і наше традиційне, що найперше зробить ваша команда після перемоги?
<laughs> Не знаю, що ми зробимо. Ну, спочатку будемо сумувати за тими, хто не з нами вже, напевно. Якось після перемоги.
Можливо, турнір святковий влаштуєте?
Ну, да, да, да. Є, д, д, оце, може, ви так мене підштовхнули. В планах також були у нас е, якесь, ну, е, намагатися такий турнір, як, ну, і, і пам'яті, і пошани цим е, іменно е, хлопцям з Коростишева, які, ну, воювали. Е, от якийсь такий турнір, чи, ну, чи пам'яті, чи, ну, якось такий ще формат ми придумаємо, як воно буде проводиться. Ну, як для подяки, пошани нашим воїнам, от якийсь, да, благодійний такий турнір провести, звичайно, це, ну, це в наших силах, і ми все для цього зробимо.
Ну і напередодні новорічних різдвяних свят у вас є можливість привітати і свою команду, і наших глядачів якимись вітальними словами.
Да, ну, я хочу подякувати всім, хто, хто був з нашою командою, з нашою організацією в цьому році. Всім дуже вдячні, тому що коли команда приїжджає на гру, за неї вболівають, її підтримують. Коли до мені хлопці розповідають, що до них просто підходять, ну, люди, про яких вони не подум... не могли подумати, що вони дивляться футбол, а вони їм дякують. Ну, для хлопців це важливо. Вони всі, ну, це і для нас, і для команди, для організації, це, це така підтримка, яка надає сил, натхнення для роботи. Нашим людям, українцям, коростишівцям хочу побажати тільки успіхів, тільки наснаги, любові, такого терпіння. Ну, я вірю в те, що ми все перетерпимо, переборемо, і все буде, ну, для нас складеться, як, як мінімум в майбутньому, все добре. Ми будемо щасливі, я в цьому не сумніваюся.
Дякую за теплу, гарну розмову.